Мене звати Виталий Барвиненко, напевно, ви про це знаєте. І ви знаходитесь на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас перший випуск. Зобов'язую записуватись регулярно, де буде викладено мій погляд на ті події, які відбуваються сьогодні в країні і поза її межами. Моя трактовка відомих подій. Підписуйтесь, коментуйте, діліться своїми думками. Канал демократичний, плюралізм мнений повністю підтримується. Сьогодні прочитав дивну новину на деяких українських пабліках, потім це вийшло на розслідування схеми. Я про це написав, що я бачив за своє політичне життя дуже багато різних таких своєрідних народних депутатів, починаючи від вбивць, закінчуючи коміками, але такого трешу, як сьогодні вийшло з депутатом Каптєловим, я взагалі ще не чув. Тобто ми, як виявилося, ще до дна не дійшли. Звісно, це депутат від слуг, тобто нічого іншого, я думаю, що очікувати суспільство не може. Це розплата за 73%. Але тим не менше, депутат за прізвищем Каптєлов, до речі, це прізвище у нього останні 9 років. До того було в нього інше прізвище, він з якоїсь причини його поміняв, став Каптєловим. За місяць до війни, до агресії, вивіз свою дружину дітей не куди-небудь, а в Москву. Більше того, умудрився там її влаштувати на роботу, на державну працю. І їздив досить часто в Туреччину з нею з дітьми побачитися. І сьогодні, коли його це все виявилося, його спитали, як же так, шановний депутат Каптєлов? Він дуже чітко сказав, це взагалі моя личная жизнь, і мало ли що, хто де живе. А спікер парламенту сказав, що ну буває, все буває. Тобто сьогодні, коли ми говоримо там за якісь там, деремося за названня вулиць, за пам'ятники Пушкіну, коли починаємо займатися тут тим, чим нас травлюють, я думаю, що ці всі великі дядьки просто сидять і сміються. Самі абсолютно цинічно, маючи сім'ю не де-небудь, а вивіз сім'ю в Москву, устроїв офіційно дружину на роботу, ходить, голосує в залі Верховної Ради, до речі, знаходиться член комітету по бюджету, має доступ до всіх державних таємниць, і це абсолютно для них нічого не значить. Тому я думаю, що це один із таких, мабуть, на базових зашкварів, яких дуже багато, але, можливо, хоч це вже дасть можливість трошки прорядити ряди і людям побачити, хто є хто в нинішній Верховній Раді. Ще одна теж феєрична така новина. Значить, десь з нафталіна витягнули Юрія Анатолійовича Бойка, то такий дуже цікавий був персонаж.
А я абсолютно убежден, что войны не будет, и людям надо расслабиться, и хватит их пугать уже.
Вона вже йде.
Спокойно. У нас есть тлеющий конфликт на Донбассе, вот действительно им надо заниматься.
З часів Кучми він грабував колись Нафтогаз, потім десь там їздив з Медведчуком на поклон до Путіна, Потім ходив і займався якимось там продажею списків всього іншого в Верховній Раді. Тим не менше, став лідером ОПЗЖ за 3 місяці до війни, до нападу, жав ручку Дмитрію Медведєву, відомому алкоголіку всія Русі. І вдруг, ні з того, ні з сього, через 3 роки він озаботився перейменуванням вулиць, пам'ятників, церквою, тобто мова віра тільки навпаки. І сказав, що це, напевно, те, що так от влада перейменовує, це є проблема. Після чого, ожидаємо, цього самого Бойка виклали в СБУ, сказали, що він не до кінця дочитав інструкції, які йому дали. І він вийшов і дочитав ці інструкції, що, здається, оказується, у всьому цьому винен Петро Порошенко. Відповідно, до цього він був уже останні роки таким своєрідним гутаперчевим клоуном. А після того, як він після свого походу в СБУ почав розказувати, що його неправильно поняли, що винен Порошенко, він просто превратився в ходячий мем. І це визиває тільки жалість, що людина, якому 70 років, просто не може вже уйти спокійно на пенсію і не виступати коміком. Або його сильно за щось держать, і він винуждений грати свою роль, або дійсно йому це подобається. І, на жаль, я думаю, що досить багато людей знову клюнуть на ці всі ідеї, говорилки таких проходимців, як Бойко, і ті всі великі керманичі, які в тому числі разом з багатьма втікачами доводили ситуацію до війни і до того, що є. Але зараз це якось забувається, витягнули Бойка, побачили, що народу не влезло, тому що піднялися всі блогери, всі активні суспільство. І символічно наказали, виключили з комітету. Після того, як він дочитав до кінця інструкцію, де було написано, що винен Петро Олексійович. Думаю, що це теж така дуже добра ілюстрація того, що нинішній парламент у своєму шостому році вже фактично не просто знив, а фактично розвалюється. Тому що за один тиждень два таких зашквара з двома депутатами різних політичних сил, так Каптєлов з сімейкою в Москві, і Бойко теж з сімейкою в Москві, но обвиняючи всьому Порошенко, це дійсно, на жаль, превратилося в дешевий дешевий цирк. Конечно, нельзя обойти, якщо ми говоримо про тему скандалів, це нашого уважаемого владику і Олега Олександровича Кіпера. Це дійсно феєрична історія.
Він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб російські кораблі не змогли би висадити тут десант.
І всі три складові мають місце бути. І шторм був, і владика поважний є в Одесі, і ікона Каспіївської Божої Матері є. Але це так якось все змішав наш керманич області, що воно виглядить дуже кумедно і фактично досить серйозні церковні питання превратив в якесь шоу і посмішище. Я думаю, що Треба подякувати все-таки нашим Збройним силам, тому що я не знаю, там, які владики, які там ікони як діють на шторм, чи, можливо, там ходили, щоб наоборот шторм заспокоївся, чи щоб посилився, я не знаю, це ніхто не знає. Але все-таки за захист Одеси у 2022 році я дякую, на відміну від тих, хто вважає, що це чудо нерукотворне, дякую нашим Збройним силам, силам ПВО і територіальній обороні, ті, які дійсно це чудо здійснили. І сьогодні в нашому прекрасному місті ми не маємо зовнішніх ворогів. А про внутрішніх ворогів ми ще переговоримо, думаю. Відбулася теж одна дуже знакова подія, до якої я все-таки радив віднестись дуже серйозно, тому що вона дійсно сколихнула наше суспільство. Це коли один повар, який возомнив себе главним поваром країни, тільки тому, що він колись з першою леді гастролював по країні, дозволив собі в сакральному місті, в однім з будівель Лаври, готувати їжу за спиною розп'ятого Христа і щось там блюзнірствувати, якісь шутки відпускати. Це вже колись все було, тому що колись саме в цьому місті при комуністах був музей атеїзму, саме в цій трапезній церкві Лаври. І навіть тоді був якийсь музей, хоч якась прообраз культури був. Не пускалися до того, щоб там готувати їжу якусь на фоні розп'яття. І питання навіть не стоїть про образу чувств віруючих, хоча теж важливо. Питання стоїть в тому, що є сакральні місця в нашій країні, незалежно від віросповідання. Місця, які пов'язані навіть не з якоюсь конкретною релігією, а з тим, що є основою для нашої держави. Тому що незалежно від віросповідання, мусульмани, юдеї, християни, там багатьох мастей, пород і течень, є існуючі базові речі. Це хрещення Русі, яке було інституційно створено наша держава після цього. Це тисячолітні будівлі Софії Київської, і це весь комплекс Лаври. І незалежно від того, яке приміщення для чого використовувалось монахами, я вважаю, що весь комплекс Лаври – це є сакральне місто для України і для українців, підкреслюю, незалежно від віросповідання. Це навіть не питання політики, це питання підсвідомості генного фонду і підсвідомості всіх тих, хто вважає себе громадянами України. А це не тільки українці, це люди різних національностей, які самі вважають себе громадянами України і поважають свої символи. Одним з таких символів є, відповідно, вся Києво-Печерська лавра. Також є особиста новина, яка для мене дуже важлива, тому що це результат роботи реально 4 років. Я видав монографію і мали презентацію, ось вона.
І мали презентацію ми досить потужну. Я дякую всім, хто брав участь в головній бібліотеці нашої країни, в Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого в Києві на вулиці Грушевського, 1, вулиця теж знакова, тому що там всі основні урядові і парламентські будівлі знаходяться на цій вулиці. І ця монографія присвячена нашому шляху, який ми маємо пройти щодо реформування місцевого самоврядування. Я про це говорив. Сьогодні все життя людей, воно відбувається в громадах. І це нормальна практика європейська, світова. Да, є держава, да, це наш базис, але самоврядування – це перш за все про людей. І саме про те, які повинні бути принципи побудови цього самоврядування, яка повинна бути структура, на яких принципах це повинно будуватися, про це моя монографія. Ми брали дуже багато матеріалів з документів Ради Європи, брали досвід інших країн, аналізували українське законодавство і розробили ті принципи, по яким, як мені бажається, щоб ми могли після нашої перемоги реформувати країну, реформувати наші громади. Певно, найголовніше – це все-таки участь громадян не тільки раз на 5 років в виборах, а в системі контролю і співправління разом з місцевими владами. Я думаю, що сильне місцеве самоврядування, потужне місцеве самоврядування і потужна українська армія – це дві основи нашої модернової держави. Тому що сьогодні, коли говорять про реконструкцію держави, про ремонт, я вважаю, що ми повинні говорити про відбудову, будівництво нової держави, нової модерної України. Для того, щоб ми могли не бігти за іншими державами, а щоб ми могли після закінчення війни, після нашої перемоги, на жаль, на руїнах побудувати нову класну модерну державу з міцними громадами, з міцними селами, з міцними містами, де нашим людям буде комфортно жити. Тож, підписуйтесь, коментуйте і думайте.